Ужгородець Роман Хромей – абітурієнт Ужгородського національного університету. Середній бал за ен ем те у Романа сто сімдесят п'ять. Хлопець вибрав спеціальність право. Розказує, як подавав заяву.
Я реєструвався через електронний кабінет, в принципі, не було ніяких складнощів, все було досить просто, зареєстрував хвилин за десять, напевно. Зараз приніс е, документи деякі донести, а так все добре було.
Як і Роман, через електронний кабінет реєстрували свої заяви більшість абітурієнтів УЖНУ, розказує заступниця відповідального секретаря приймальної комісії університету Кристина Червеняк.
тридцять першого липня закінчується подача заяв від абітурієнтів, які бажають вступити до закладу вищої освіти на основ... на освітні програми бакалаврського рівня від фактично випускників шкіл і тих, хто закінчував коледжі, тобто вступ на основі Пе Зе Ес О і Ен Ер Ка п'ять.
За словами Кристини Червеняк, члени приймальної комісії УЖНУ станом на тридцять перше липня зареєстрували вісім тисяч шістсот дві заяви від абітурієнтів.
Юридичний факультет, він є у першості серед поданих заяв від абітурієнтів. Загалом подано вісімсот п'ятдесят шість заяв на юридичний факультет, на всі його спеціальності, які він має. Також популярними є спеціальності факультету історії міжнародних відносин, наприклад, щось таке як маркетинг і менеджмент, факультету інформаційних технологій, адже це зараз дуже популярне ай ті-спеціальності, це інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, там також багато заяв.
Серед абітурієнтів Закарпатської академії мистецтв найбільше заяв подали на спеціальності, пов'язані із дизайном, розказує виконувач обов'язків ректора академії Михайло Приймич.
Фактично значна частина вже поздавали іспити. А на сьогоднішній день вони повинні подати заяви, які ми будемо розглядати, електронні заяви. Ну і якщо говорити про найбільш популярні напрямки, то ми маємо дизайн. Якщо ми говоримо, припустимо, до кол-, про коледж, то відбулися вже перші зарахування, відбулися іспити і відбулися перші зарахування на державне замовлення. Так, ми там мали дуже великий конкурс, там фактично у нас виходило два чоловіка на одне місце, так що коледж абсолютно, можливо, цього року б'є рекорди по вступу студентів до нашого закладу.
Станом на тридцять перше липня приймальна комісія Закарпатської академії мистецтв зареєструвала сто двадцять вісім заяв від абітурієнтів, а ще двісті сімдесят вісім подали охочі навчатися в коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі. Вимушена переселенка із Харкова Ірина Сумцова принесла документи доньки на зарахування у коледж.
Я просто прийшла подавати, да, замість дитини, тому що вона захворіла. Моя дитина Вікторія, молодша донька, вступає до коледжу мистецтв Ерделі, тому що ми давно мріяли про це. Вона, до речі, хоче бути архітектором.
тисяча триста сімдесят п'ять заяв від вступників надійшло до Мукачівського державного університету, розказує відповідальна секретарка приймальної комісії М Д У Наталія Ліба.
Що стосується найпопулярніших спеціальностей цьогорічних вступників до Мукачівського державного університету, це, зокрема, середня освіта, англійська мова та зарубіжна література, психологія, початкова освіта, маркетинг, менеджмент, готельно-ресторанна справа та прикладна механіка.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.